Ми експерти з оснащення інклюзивних та безбар'єрних просторів. Наша команда виробляє продукти, надає рекомендації з розміщення та комплексно оснащує сенсорні кімнати, спортивні зали та навчальні класи відповідно до сучасних стандартів і технологій. Inclusive Space Developer забезпечує кожен простір обладнанням, яке відповідає реальним потребам користувачів. Робимо комплексні рішення, які легко адаптуються під індивідуальні особливості. Продукти компанії ISD розвивають візуально-слухове та тактильне сприйняття, моторні навички, координацію балансу, дрібну моторику та творчу уяву. Можемо бути корисні компаніям у таких сферах, як освіта, реабілітація, корекція, медицина та бізнес, забезпечуючи рівні можливості для розвитку дітей. Усі етапи від ідеї до реалізації ми беремо на себе, пропонуючи продумане обладнання, яке допомагає дітям розвиватися щасливими та здоровими. Наша місія – створювати доступні та якісні адаптивні продукти для людей з інвалідністю, порушеннями фізичного, розумового, психічного розвитку, сприяючи їхній фізичній, емоційній та соціальній адаптації через інклюзивне обладнання та простори.